Десь її завалив. А що я тобі зроблю? Біжи до мене? Біжи до мене. Не догониш. Чи догони? Хотів догнати, майже догнав. Я в тупік зайшов. Не видно хоч мене? Яй-яй-яй, повезло, що він за мною сюди не прибіг. Тут тупік. Я не маю куди обертатися. Ну назад. Де він? Він десь тут. Поки що одного лиш завалив. Де сюди? Ха. Обдурив. Так, дванадцять секунд, десять, дев'ять, вісім, не догониш, жаба. Ти. О! А, три, два, один, але я ще живий.